Ну, оце дирка, звідкиля вилазить миша, оце ловушка жде її. Таблетка лежить для миші і липучка ось біля неї. Тобто, якщо вона з'їсть таблетку і ще надумає кудись йти, то вона вже хоча б попаде на липучку. Ну, це ужас, ужас. І також люди всі ось дирка теж в другій кімнаті. Ось дирка, а ось липучка її жде. Там таблетка. То я ж кажу, тут страшне, що робиться. Ось о. Оце все для них, любімих. Ось о. Оце тільки там, де я бачу ось о, дирка в стінці, я розумію, що це вона вилазить звідсіля. І оце я її тут жду отак.
Миша поймал мышей. Я даже не знаю, сколько этих штук. Миша, сам посчитаешь. Неудобно.